Друзі, всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо далі нашу рубрику приготування в аерогрилю. Сьогодні ми будемо готувати котлети. Значить, беремо курячі окорочка, знімаємо з них шкурочку, вирізаємо косточку і беремо ще філешечки трошки. І все це зараз підготовлюємо і будемо молоть на м'ясорубку на фарш. І так, підготувавши наше м'ясо, окорочка і філе, також чесночок, цибульку і ще картопельку, бо я додаю в фарш ще картопельку. Переміщаємось до нашої м'ясорубки та будемо мелити це все на фарш. Починаємо молоти наш фарш. До речі, мелю я на крупну сіточку. І так, підготувавши наш фарш, я далі додаю перчик, сіль. Також додаю трошки майонезу. Так як у мене нема хліба, але є паніровочні сухарі, додамо їх замість хліба. І трошки мукички. От. Яєчко я не додаю, спробую без нього. Багато чув, що яйце сушить котлети. Саме білок, можна тільки жовток, але спробуємо без нього. Ви, до речі, пишіть, хто як робить в коментарях. Дуже цікаво, може якісь секретики є у вас також. І всипавши ці всі інгредієнти в наш фарш, ми будемо його тщательно вимішувати. Ну і після того, як я гарно вимішав свій фарш, я даю йому настоятися хвилин десять, щоб набух там цей сухарі паніровочні, щоб трошки він пропитався, щоб, я думаю, десять-п'ятнадцять хвилин йому вистачить. А поки будемо готувати наш аерогриль для жарки. Пройшло п'ятнадцять-двадцять хвилин, сформувавши котлетки, ми будемо опускати їх в чашу аерогриля. Під низ я підкладаю, переносимо все це в аерогриль.
Так, виберемо, мабуть, програму знову м'ясо. Але будемо дивитися, чи потрібно, потрібно двадцять хвилин, чи ні. Ну все, запускаємо. Так, пройшло п'ятнадцять хвилин, дивимося, що вийшло. Так, через п'ятнадцять хвилин котлети мають от такий вигляд. Так, але я гадаю, що треба їх ще зараз перевернути. Так, я перевернув ще. І думаю, що хвилинок п'ять і вони будуть готові. Так, ну що, пройшло двадцять хвилин, заглянемо. Так. Ну, непогано виглядають. Зараз ми візьмемо одну котлетку. Спробуємо її. Подивимося, як вона виглядає всередині. Дивіться. Ось бачите. Сочно, наче. Да, сік є. Все, наче все прожарено. Ну все. Будемо доставати та пробувати. Будь ласка, розкажіть ваші рецепти, як ви готуєте, діліться. Це дуже цікаво. Все, до нових зустрічей.